Вітаю, друзі! Спішу поділитися з вами враженнями від вебінару «Коли тіло дитини говорить мовою емоцій» від Ксенії Карачун. Це просто таке розширення неймовірне. Я подивилася його і вже додала посилання на свій канал. Запрошую долучатися і переглянути. Ксенія просто на пальцях розповіла, як формуються певні симптоми, як реагує тіло, що робити, щоб ваша дитина була здоровою, як тягнуться з дитинства у доросле життя певні паттерни поведінки, якщо дитина не навчилася реагувати на свої емоції. Реально корисно кожному, чи то у вас є діти, чи то ви ще не батьки, а може й не плануєте їми бути. Ну, реально, отримаєте розширення і побачите навіть на себе і на свої якісь, можливо, певні захворювання, глянете під новим кутом. Тому лишаю посилання, а ви доєднуйтесь. Гарного дня!